І так, всім привіт, це третій випуск мого підкасту «Без світла». Є декілька нововведень. По-перше, ви бачите перед собою новорічну ялинку. Але я тут якби намагаюся створити якусь затишну атмосферу, тому, мабуть, треба зробити ось так. Минулий випуск застряг тут. А вже ж ви мені скажете, чувак, ти монтуєш періоди, коли є масові вірні відключення, новий випуск на стаціонарному ПК? І я скажу так, я все монтую на ньому. Але в тому та й проблема. Випуск, як і інші мої робочі матеріали, застряли тут. Я вирішив все ж таки обов'язково викласти це відео, тому що там в мене вийшли реально такі душевні розмови. Сподіваюся, що ви побачите це. Так, ідемо далі. Є в мене декілька тем, на які я хотів би поговорити. По-перше, слід сказати, що я встановив новий рекорд без світла, це 28 годин і 3 дні без опалення. Але мені нема на що жалітися, тому що в нашій країні є люди, яким набагато гірше зараз, і вони дуже багато днів без світла і без опалення. Тому не скиглимо, як то кажуть. Також я створив телеграм, який буде в описі без світла. Ви можете заходити, підписуватися, там будуть якісь геки, кеки, внутрішня кухня цього підкасту та таке інше. Це буде дуже короткий випуск, тому що якихось там супертем для обговорень не сталося. А як то кажуть, навіщо просто так воз доганяти? Єдине, що я хотів би обговорити, це про те, що в інтернеті шириться новина про те, що в деяких містах, і в тому числі у Києві, буде блекаут. Що я можу сказати? Ніхто цього не боїться, нам треба бути готовим до всього, але також це може бути якась там дезінформація, тому просто зайвий раз не напрягайтеся, але готуйтеся. Стосовно блекауту, я вже бачив у себе на районі спеціально відведених місцях точки обігріву. Що там всередині та як воно виглядає, я ще не бачив. Сподіваюся, що ситуація буде складатися так, що точки обігріву нас підстрахують, але сильно нам не знадобляться. Але якщо все ж таки знадобляться і мені вдасться потрапити в одну з таких точок, я зніму вам огляд і покажу, що там, як і взагалі. Також в інтернеті дуже активно шириться тема про те, що в Одесі устраюють якісь там мітинги, забастовки стосовно відключення світла. Я вважаю, що це взагалі недоречно в такий час. По-перше, якщо тобі необхідно щось там зарядити, скористатися світлом, ти можеш банально переміститися з точки А в точку Б. Це по-перше. По-друге, я розумію, що є бізнес, є магазини, люди заробляють кошти, якісь послуги надають, але зараз іде війна і треба до всього пристосовуватися.
якимось чином, а не робити лишні колихання у суспільстві. Це по-перше. А по-друге, взагалі-то мені здається, що це заборонено під час дії військового часу, якісь там масові збори. Але ви знаєте, українці, якщо нам щось не подобається, то ніхто мовчати не буде. Але я вважаю, такий складний час влада та суспільство знайдуть якісь порозуміння і все буде добре. Тому не панікуємо, така ситуація може статися у будь-якому місці, і давайте краще підтримувати один одного. І наостанок по класиці зачитаю останню новину на цей час. Вибухи у Запоріжжі, пошкоджено об'єкт промислової інфраструктури, секретар Запорізької ОВА. Дуже шкода, запоріжці, що у вас таке відбувається. Всі розуміють, що Запоріжжя знаходиться ближче до фронту, і тому там активніше ведуться обстріли. Коротше, запоріжці, тримайтеся, мої вам співчуття, зараз ви наш щит. Обстріли можуть відбуватися по різних містах, тому ми повинні бути до усього готові. А на цьому у мене все. Це був подкаст «Без світла». Грійтеся, кохайтеся, бережіть електроенергію та один одного. На все добре. Лягайте спати.